Вельмишановний пане Столтенберге, шановний генеральний секретар, шановні пані і панове, я дуже радий сьогодні бути присутній в штаб-квартирі НАТО і продовжити відвертий і змістовний діалог з моїм другом, генеральним секретарем НАТО паном Енсом Столтенбергом, який був ефективно розпочатий декілька тижнів тому під час візиту пана Столтенберга до України, де ми спільно взяли участь в спільних навчаннях і де вперше генеральний секретар НАТО взяв участь в засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Думаю, що це символічні кроки, які дуже характеризують добре рівень відносин, рівень довіри, який зараз складається між Україною і НАТО. Зранку я відвідав командування Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі і штаб Сил спеціальних операцій НАТО, де мав плідну розмову з командувачем силами НАТО в Європі генералом Брідловим. Можу сказати, що завжди приємно почувати себе в колі справжніх друзів і союзників. В ці непрості часи НАТО демонструє надійну формат підтримки, і ми дуже вдячні їм за цю допомогу. Вдячний як Альянсу, так і особисто генеральному секретарю пану Столтенбергу за це відчуття і за незламну солідарність і тверду позицію на підтримку України в часи надскладних безпекових викликів. Ми обмінялися думками щодо посилення взаємодії для надання адекватної відповіді зростаючій військової присутності російського агресора в регіоні, в тому числі на Донбасі, де я проінформував пана Столтенберга про чисельність російського угрупування окупаційних військ на сході країни. А сьогодні, до речі, президент Російської Федерації вперше публічно підтвердив наявність військ Російської Федерації на окупованому сході. Ми проговорили і про ситуацію в окупованому Криму і зростаючій мілітаризації півострова. Зрозуміло, що нейтралізувати цю загрозу ми можемо лише спільними і скоординованими діями. Ми сьогодні окреслили плани на майбутнє, поговорили про наші подальші кроки по співробітництву, проговорили про проведення саміту НАТО в Варшаві. Я проінформував пана генерального секретаря про результати своїх переговорів з президентом Польщі, підтвердив готовність української сторони брати участь в Заходах НАТО в 2016 році. Спільними і конкретними кроками ми прокладаємо шлях до реалізації нашої мети. А мета моя, мета України – це забезпечувати повну взаємосумісність між Збройними силами України і Збройними силами НАТО до 2020 року. Це є та дорожня карта, яка закладена мною в військовій доктрині, яка була схвалена Радою національної безпеки і оборони України. І впевнений, що ми будемо рішуче імплементувати ці реформи. Мета також виконати комплекс внутрішніх політичних і оборонних реформ для того, щоб ми досягли критеріїв Північно-Атлантичного альянсу. І я вдячний за запевнення готовності НАТО продовжувати надавати всебічну, практичну, консультативну, матеріально-технічну допомогу Україні. Переконаний, що з підписанням дорожньої карти оборонно-технічного співробітництва, яка була підписана під час цього візиту, ми будемо мати суттєве зростання цього формату підтримки. Ближнім часом в розвиток наших домовленостей ми плануємо підписати ще кілька документів, які спрямовані на підсилення обороноздатності України. І я ще раз хотів би подякувати генеральному секретарю пану Столтенбергу за дуже змістовну розмову справжніх друзів і висловити повну готовність українського боку продовжувати цей діалог. Те, що ми сьогодні мали під час зустрічі в Центрі спеціальних операцій, те, що ми сьогодні мали в штаб-квартирі НАТО, яскраво характеризують факт, що сьогодні відносини України і НАТО знаходяться на найвищому рівні. Дуже дякую вам за це, пане генеральний секретар.